Цей чимарник вчора просто лежав, <laughs> але встає, встає. Гарна рослина і цвіте довго. Хотілося б в інших кольорах, ну, але в цьому році, мабуть, пас. Потрібно подумати, де місце йому знайти. Ось так. Всіх обробляю, всіх годую амінокислотами. Зараз піду вішню годувати. Люблю я вішню. Маю надію, що вішня хоч буде. Вішня, ти будеш? Ну, тут ще, бачите, такі брунічки. Ось так цибульки попіднімалися. Мені аж цікаво було. Вони такі були розпластані, чи зможуть вони піднятися? Вони змогли. Ага. Супер. Піднімаються, підіймають голівоньки. Такий ніжний колір, обожнюю їх. Також їм трохи перепало амінокислот. Ну а як же, я їх люблю. Це англійки, і у них такі листя, нібито тургору нема. Але вчора було гірше. Ну, сьогодні вже ось. Вочевидь, ось морозець, де пошкодив листячко. І ця така ж поряд сусідочка, ще не зовсім оговталась. О, такі верхушечки. Ну, але зараз нічого не щипаю, нічого не прибираю. Тільки живлю, а потім вже подивимось, як воно буде. Якщо воно не дієздатне, воно себе проявить. І тоді просто прищипнути ще дуже-дуже ніжні такі пагони. Ну, вони ще не задерев'яніли, вони зовсім-зовсім ще свіжесенькі. Ось так. А ти тут звідки? Я тебе тут не саджала, але такий гарний. В тому місці, де я саджала три, нема ні одного. Тут не саджала, він тут з'явився. Дива. Такий творчий безлад тут. Ну, пляшки ці познімала, але на ось таких малих трояндочках я залишу. Вони так гарно наростають під цими пляшками. Ну, але вже, мабуть, закручувати не буду. Ну, бо вони ж мають бути загартовані, так? Загартовані до сонячного випромінювання. Ой, ця щось не дуже гарно виглядає. Ну, ладно, подивимось. Не будемо робити висновки, може ще оговтається. Стало вже навіть спекотно, знову пересихають ґрунти. Така негарна корка, потрібно все-все рихлити, бо ця така скориночка на ґрунтах, вона, по-перше, не дає дихати ґрунтам, а через це корінням важко засвоювати поживні речовини. Немає повітря, бо коріння також має дихати. Ну і ось бачимо, да, що тут просто такі засохші листячка, ну але нічого, подивимось, як вона далі буде обростати. Ось бачу, що безпосередньо сама точка росту, вона свіжа, вона не засохша. Та і тут також.
А деякі, ну, прям молодці. Вчора ще такі були листячка, нібито таке, знаєте, ну, навіть не знаю, як сказати, ні пожоване, <laughs> ні сухе, ну якесь невеселе, таке сумне. І попіднімалися, попіднімалися. Ну, може, і ти оговтаєшся, а, Люба, що ж так тебе придавило тим снігом? Так ось, на таких малюках буду пляшки залишати. Ну, вони швидше наростуть, щоб вони ж, ну, якось також піднімалися вже. Бо дивіться, тут вже скоро-скоро і кущики будуть прям справжні, а деякі зовсім ще маленькі. Ось так. Ну, вже хочеться якийсь і порядок зробити, щоб нічого не валялося, щоб якась краса була. Ну, але краще залишати. Залишати ці парнички. Ось, наприклад, ось, ну що це? Обрізана була вщент. Ось тільки недавно вона ще була в бруньках, і вже пішли, пішли пагони. Зараз, якщо погода буде, то швиденечко, швиденечко підуть наростати наші трояндочки. Так, знизу, Лариса, знизу, а то розмовляєш і сама не виконуєш те, що потрібно виконувати. Ну, ось такі справи, любі. Сніг був по коліна в мене, квітів не було на неї таких розкритих, і виглядали вони так, знаєте, було незрозуміло. Можливо, вже взагалі вони якісь такі підсохші, як паперові. Дивіться, що робиться. І вже повна бджіл, і метелики літають. Ой-ой, ледве-ледве я встрималася, щоб не додати в розчин ізабіону якісь інсектициди. А потім думаю, ну які ж інсектициди в тебе ж, Лариса, дивись, дерева позацвітали. Інспекція прийшла, а ну, та нібито нормально маточки виглядають, не чорні. Ну що, може я ще й груш поїм? Угу. Грушка, як ти? Налаштована? Який в тебе настрій? Бойовий? Дивовижно просто. Вчора не було цих квітів, ну ось такий був стан. А сьогодні ось так все виглядає. Ну яка вона гарна. Навіть якщо не буде груш. Дуже гарні квіти. Тому, любі, зараз ось так обережно ходжу, обробляю і деревця також, зовсім трошку. О. І всі трояндочки, і всі трояндочки, і ті, що під баночками зовсім малі, бо все рівно якісь там брунічки є, воно також зможе прийняти ці наші амінокислоти. І намагаємось все ж таки ми на зворотню сторону потрапити, бо найбільше продихів в рослини саме з нижньої сторони листячка. З цієї сторони, з верхньої, також є, але мало, любі. На цьому ж дія заснована оцього позакореневого живлення, щоб рослина змогла якось через ці продихи прийняти собі оці добрива, оці блага, що ми їй даємо, розумієте?
Ось такі справи. Он в мене там ще юка така страшнюча стала, ну вже переросла. Це буду викопувати. Чекала, щоб дощ якийсь був, бо не було ж дощів. А зараз, любі, ґрунти вологі, тепло сонячне, як все попре, попре, як попруть зараз наші комахи, он всюди вже літають. Потрібно обробляти буде, просто конче необхідно обробляти баковою сумішшю разом з інсектицидами, любі. І якщо в нас така ситуація, що цвітуть дерева або взагалі якісь квіточки цвітуть, то будемо ж, да, чемними до бджілок, не будемо ж ми їх вбивати. І будемо брати препарати такі, які, ну, не дуже їм нашкодять. Якщо потрапить на бджілку безпосередньо, все рівно нашкодить, то потрібно так ще обробляти, коли вони не літають. Якось вже вранці це робити, розумієте? Караген, Маспілан, Праванта Вернол, що там у нас ще є? Сінеріт, це такий, також як Праванта Вернол, та сама діюча речовина, дженерік. Ось такі справи. Щоб не нашкодити, бо потім же ж ми хочемо, щоб хтось запиляв наші дерева. <laughs> Щось буде, не знаю що. Може, там ті квіточки взагалі стерильні через той шок, що був рослин, але побачимо, подивимось. Намагаємось робити, як має бути, а там подивимось, що буде. Ну, звичайно, що в нас південь, ще й місто. В місті завжди воно трохи тепліше. Я розумію, що не во всіх так з деревами більш-менш ситуація, хоча насправді я ж не знаю до кінця. Подивимось, що гадати. Робимо, що потрібно, і буде, що буде, як я завжди кажу. Ось такі справи. Але настрій, любі, зовсім інший. Як гарно на вулиці. Тих поприскаємо. Птахи співають. Ой, комахи літають. Всім потрошку, всім потрошку амінокислот. Відновлюйтесь, любі, відновлюйтесь. Все, це був мій маленький репортаж. Хотіла поділитися цим дивом, як швидко, дуже швидко зараз в нас відновлюються рослинки. Тільки-тільки пішло тепло, тільки пішло сонце. І ще ж ґрунти, ґрунти вологі, любі, скільки ж снігу було. А це ж снігова вода. Як це добре. Ну все, буду працювати.